Університети Чехії. Що і як там? Продовжуємо серію про університет Масарика. Говоримо про факультети, про спеціальності, про профіль випускника, ким можна працювати, що необхідно, щоб поступити на ці факультети. Перша частина відео знайдете в описанні під цим. Сьогодні поговоримо про ті факультети, які є досить популярними і мають свої особливості під час вступу. Підписуйся на канал Університет Чехії з професоркою Ступак. Не пропустіть цікаву та корисну інформацію про навчання і вступ в університети Чехії. Факультет соціальних наук. Досить популярний факультет, особливо спеціальності, пов'язані з європейськими студіями, з медіастудіями, з міжнародними відносинами, журналістикою, тому що це наразі досить актуально, популярне і, крім того, навчання на багатьох спеціальностях може бути англійською мовою. До речі, далеко не всі факультети і спеціальності мають англомовні програми. Багато хто має, але далеко не всі. Тому, якщо ви розглядаєте варіант навчання англійською мовою, зверніть увагу, що важливо подивитися, а чи має цей факультет справді англомовну програму чи ні. Наприклад, соціальна робота, соціологія, новітня історія, державна та соціальна політика управління, вони можуть бути як чеською, так і англійською мовою. Але якщо ми говоримо про державну політику управління, то це буде державна саме Чехія. Тому якщо ви розглядаєте варіант отримання європейської освіти для того, щоб використовувати її в інших країнах, да, то може підійти вам інші спеціальності, європейські студії чи міжнародні відносини. А наші куратори освітнього центру EdVista на етапі пошуку разом з абітурієнтом і батьками спеціальності аналізують. Що ми аналізуємо? Навчальний план, які предмети будемо вивчати на кожному факультеті, що нас чекає, який профіль випускника, ким ми можемо працювати після закінчення цієї спеціальності. Варто відзначити, що в принципі всі факультети спеціальності мають партнерство і співпрацю з різними європейськими і чеськими компаніями, агенціями, різними студіями, науковими дослідницькими інституціями для того, щоб практика студентів була насиченою відповідно до їхнього фаху. І вже на третьому курсі можливо вже йти на практику і здобувати практичний досвід. Багато студентів починають і працювати за фахом, наприклад, журналістом, або пробувати себе в якихось інших напрямках. А це теж є можливим, оскільки Студентське життя в Європейському чеському університеті, воно є автономним. Студенти самостійно планують собі свій навчальний день. Навчання буде в першій половині дня, чи вони хочуть ходити на лекції, а в другій половині дня, до речі, відвідування лекцій в чеському університеті не є обов'язковим. Практичні, звичайно, так. А лекції не є обов'язковими, це є на розсуд студента, чи він хоче послухати від професора, відомого дослідника чи доцента, послухати цікаву лекцію з його практики, з його досвіду, бо всі викладачі, вони всі практики. Дуже мала кількість лише в теорії знають, що відбувається, да, по цій спеціальності. Вони всі прийшли зі своїм практичним досвідом. Але студенти на власний розсуд можуть обирати, чи послухати лекцію, чи подивитися презентацію, чи подивитися матеріали, які є в доступі для всіх студентів. Що означає це доступ для студентів, інформаційна система для студентів і що вона взагалі передбачає, про це буде окреме відео. Тут багато про що можна говорити, щоб подивитися так, як це бути студентом і що потрібно, щоб обирати різні факультети, різні предмети під час свого навчання. Не пропустіть, підписуйтесь. Факультет спортивних наук. Це факультет, який не має традиційного вступного екзамену Т С П, але він має практичний екзамен з фізичної культури. Також можуть бути певні тести з окремих предметів, якщо ми там говоримо про спеціальність реабілітація чи фізіотерапевт. А, в принципі, інша процедура та сама, єдине, що практичний екзамен вас чекає в травні місяці. Які можуть бути спеціальності? Фізіотерапія на денній формі – це фізіотерапевт у спортивних клубах, командах і організаціях. Бакалаврська програма – три роки. Персональний та фітнес-тренер. Фізична культура і спорт – це вчитель фізичної культури, тренер, спортивний менеджер, суддя, дієтолог, фахівець з відновлення або фахівець з безпеки. Якщо ми говоримо про факультет інформатики, правовий, факультет економіки та управління, педагогічний факультет, то етапність а, цих подачі заявок та сама. Єдине, що нас чекає лише тест. Тест на схильність до навчання. Також ми маємо дві спроби. То якщо ми, наприклад, подаємось на два факультети, на різні спеціальності, то ми складаємо цей тест от в ці дві спроби. Не буде окремо тесту для факультету інформатики, окремо тесту для правового факультету. Це всі а, дві спроби для всіх абітурієнтів університету Масарика.
Трошки про цей тест, він має три частини. У числове аналітичне мислення можна складає сорок п'ять відсотків від цього тесту, міркування англійською мовою десять відсотків і критичне мислення сорок п'ять відсотків. Для того, щоб успішно скласти цей екзамен Т С П, необхідно мати чеську мову на рівні не менше, ніж бе два, і англійську мову бажано теж, але бе один – це не менше. Чому так? Тому що в чеській частині цього тексту є аналіз великих обсягів чеських текстів. Це не художня література і не дитячі казки, це аналіз, наприклад, законів або якихось юридичних документів, правових документів. Тому необхідно мати достатній словниковий запас для того, щоб розумітися на цих, в цих текстах. В освітньому центрі EdVista ми маємо курси підготовки до чеської мови до рівня бе два, ну а також курси з підготовки до вступних екзаменів. Реєстрація на курси під відео. Правовий факультет. Магістерська програма п'ять років. Це право і юридична наука. Ким можна працювати? Спеціальності державного управління, європейські студії, урядові та неурядові організації. Посада судді, прокурора, судового виконавця, нотаріуса, адвоката та арбітра. Чи подобається вам шукати інформацію та дискутувати, сперечатися, працювати з людьми? Чи подобається вам брати участь у вирішенні проблем в суспільстві або, можливо, у зміні законів? Бажаєте отримати різнобічну освіту з широким потенціалом для працевлаштування? Якщо так, то вас чекає правовий факультет університету Масарика. Також є бакалаврські програми на три роки. Це публічне управління. Є, до речі, і заочна форма навчання. Також зверніть увагу, далеко не всі факультети і спеціальності мають заочну форму навчання. Заочна форма навчання не передбачає того, що ви будете якось дистанційно здавати екзамени або від, дистанційно знайомитися з матеріалами. Ні, заочна форма навчання передбачає ваше фізичне знаходження в університеті. Єдине, що ваш графік буде не такий, як у студентів денної форми навчання, де кожного дня і кожного тижня треба відвідувати університет. Заочна форма навчання має той самий обсяг, як і денна, але воно в менших дозах відвідування університетів. Можливо, це будуть два рази на тиждень, вихідні дні або декілька днів на місяць, в залежності від факультету, вони мають власну програму. Але, тим не менш, це не може бути дистанційно, що ви взагалі десь десь далеко в іншій країні і дистанційно або онлайн отримуєте вищу освіту. Ні, на даний момент, на двадцять п'ятий рік, в університеті немає лише повністю дистанційну форму навчання або онлайн-навчання в університеті. Ну, можливо, згодом колись і буде. Спеціалізації публічного управління, загальне державне управління, фінансове управління, кадастрове управління, кваліфікація для роботи в державній сфері місцевого самоврядування та приватному секторі. Так, йдемо далі.
А також на бакалаврській програмі правового факультету є спеціальність старший офіцер судової роботи системи. Це робота в судовій системі або в Міністерстві юстиції, де можна застосовувати норми цивільного процесуального права, кримінального процесуального права та адміністративного судочинства. Зверніть увагу, що все ж таки ця програма орієнтована на роботу саме в Чеській Республіці. Тому зважуйте. Факультет інформатики. Найбільш популярний факультет серед абітурієнтів, ну, після, мабуть, медичного факультету, тому що, в принципі, ай ті-спеціальності наразі досить швидко розвиваються, враховуючи розвиток штучного інтелекту, враховуючи те, що, в принципі, автоматизація системів і управління, і всіх процесів, які відбуваються на сьогодні, потребує фахівців в сфері ай ті. Але, тим не менш, варто досить зважувати вибір факультету інформатики, тому що за досвідом, який я бачу серед студентів університету, не так важко поступити на навчання в університет, як важко там утриматися. Особливо, коли ми кажемо про факультет інформатики. І хоча на етапі вступу достатньо скласти успішно лише СТС та С П на схильність до навчання, ніхто не буде вимагати на етапі вступу знання певних, певних програм, але на першому курсі темп є досить швидкий. І якщо ви не підготовлені, то можете стикатися з тим, що буде, може бути дуже важкувато. Після першого курсу, за статистикою, на жаль, ми маємо, що залишається тридцять-сорок відсотків студентів від тих, хто почали навчатися. І це з різних причин, не лише тому, що важко, не лише через мовно, ну, комусь не подобається, хтось зрозумів, що великий, великий тиск. Але, тим не менш, Брно вважається містом айтішників, тому знайти, в принципі, роботу досить реально, навіть навчаючись ще в університеті, але треба розуміти, що треба втриматися перший рік і зосередитися саме на навчанні. Отже, спеціальності бакалаврату – інформатика, робочі позиції з фокусом на програмування або інформаційні технології, інформатика в освіті, освітні центри в ай ті-області. Чи вам, чи вмієте ви мислити системно? Вам подобається математика і ви можете легко впоратися з нею на рівні середньої школи? Ви любите докопуватися до суті речей? Ви любите передавати свої знання та досягає, досягаєте успіху в цьому? Вам подобається керувати командою? Ви зацікавлені в тому, щоб стати вчителем? Тоді факультет інформатики з цих спеціальностей саме для вас. Також, окрім цих спеціальностей, є кібербезпека. Це, а також програмування та розробка додатків. Теж дуже популярна на сьогоднішній момент, враховуючи е, потребу в фахівцях з кібербезпеки і програмування.
Якщо говоримо про кібербезпеку, то це системні і мережеві адміністратори, оператори центрів спостереження за безпекою, середнє керівництво з кібербезпеки, інженери-програмісти безпечних ай ті-додатків та систем, навчальний персонал або помічники менеджерів з кібербезпеки. Якщо говоримо про спеціальність програмування та розробку додатків, то це молодший і старший розробник або адміністратор інформаційних систем. Перелік спеціальностей досить широкий, тому потрібно зважувати, потрібно дивитися на програму, чим займається цей університет, ким можна працювати після того. І наші студенти освітнього центру в окремій серії, яка буде присвячена студентському життю, будуть розповідати про те, як зсередини навчатися на факультет, наприклад, інформатики чи економіки, тому підписуйтесь на канал, обов'язково слідкуйте за тими відео, які будуть виходити, і, можливо, досвід ваших колег, українських абітурієнтів надихне вас на вступ на той чи інший факультет. Підписуйся. Факультет економіки та управління. Спеціальність є економіка – це робота в аналітичних відділах комерційних банків, аналітичних та консалтингових фірмах, а також у урядових та міжнародних організаціях. Економічна політика – робота в державному та публічному управлінні, Міністерство, Національний банк та управління з питань захисту конкуренції. Зверніть увагу, це розраховано на Чеську Республіку. Якщо все ж таки хочете отримати освіту, яку могли би практично використовувати і в інших країнах Європи, то можна подивитися ще і інші спеціальності. Хочете знати, чому люди купують набагато дорожче iPhone, ніж Samsung, хоча вони пропонують майже однакові функції? Як виробники смартфонів можуть цим користуватися? Хочете знати, чому в деяких країнах фінансові кризи тривалість, тривають частіше і трапляються частіше, і чому вони відбуваються? Про все це можна дізнатися саме на факультеті економіки та управління. Також є спеціальності фінанси. Це робота в відділах фінансових установ, фінансових та бухгалтерських відділів бізнесу корпорацій, державних та міжнародних установ. А є спеціальність фінанси і право, робота в банках, страхових компаніях, бухгалтерських, податкових та аудиторських фірмах або установах фінансового ринку. Якщо вас цікавить, які види страхування існують, які економічні операції проводяться в бухгалтерському обліку, чи вас приваблює взаємозв'язок юридичного та фінансового світів, ви хочете потрапити у світ права, законів та нормативних актів, тому можете детальніше подивитися та ознайомитися з можливістю факультету економіки та управління.
Якщо все ж таки хочете знати, як працює компанія, а маєте аналітичний склад розуму і не боїтеся цифр та їх обробки, тому розглядайте, можете подивитися як один з варіантів, це факультет спеціальність економіка, підприємництва та менеджмент, і ким можна працювати після його завершення. Робота аналітиком, розробником систем управління бізнесом або економічним та організаційним консультантом. Якщо ви все ж таки цікавитесь інформаційно-комунікаційними технологіями, хочете не тільки програмувати їх, але й спостерігати, як працює програмне забезпечення на практиці, чи хотіли би ви сполучно, бути сполучною ланкою між програмістом, айтішником та менеджером? Якщо так, то придивіться до спеціальності інформатика підприємництва. Це фахівці з обробки аналізу бізнес-процесів, експлуатації корпоративних а, інформаційних систем, менеджери невеликих проєктів з розвитку інформаційно-комунікаційних технологій. Також факультет економіки та управління пропонує такі спеціальності, як регіональний розвиток і туризм. Для тих, хто цікавиться туризмом, хоче зрозуміти нерівності у розвитку окремих регіонів та їх причин, навчитися оцінювати нерухомість, готувати експертні висновки, то після цієї спеціальності ви можете працювати менеджером проєктів, менеджером туристичних агенцій або агенцій регіонального розвитку, фахівцями з маркетингу міста або туристичної дестинації, менеджером з туристичного бізнесу. Якщо все ж таки вас цікавить більше інформації саме про Чеську Республіку, про її державну економіку та управління, для цього є окрема спеціальність, після якої можна працювати менеджером з якості регіональному органі влади, муніципальному управлінні. Якщо ми говоримо про педагогічний факультет університету Масарика, то випускники цього факультету можуть працювати в базових школах вихователями, педагогами або спеціальними педагогами. Звертаю вашу увагу, що в Чеській Республіці є основні школи до дев'ятого класу, є середні школи та гімназії, це ще чотири роки. То, відповідно, після педагогічного факультету можна працювати з першого по дев'ятий клас. Також на цьому факультеті є спеціальності дошкільна освіта для вихователів закладів дошкільної освіти, спеціальні педагоги, соціальні педагоги, а також є вчителі різних спеціальностей, такі як англійська мова, чеська мова, історія, освіта для різноманітності та інклюзії, французька мова, фізика, музична освіта, хімія, логопедія, математика. Що цікаво, що, наприклад, досить поширеним є спеціалізації і не одна, а дві. Наприклад, якщо поступати на педагогічний факультет, ви можете на етапі заявки обрати різні можливості. Наприклад, вчителя англійської мови та математики, французької мови та хімії, фізики та історії. Тобто не обов'язково ці спеціальності мають бути спорідненими. І це досить часто приклад, коли ви, вчитель відразу може працювати на різних посадах, як викладати англійську мову, так і бути вчителем математики.
Це є досить поширеним в університеті, і педагогічний факультет всі цією можливістю користується, бо більше є можливості для працевлаштування. Також це є на окремих інших факультетах, де можна окремо обрати, наприклад, ай ті-спеціальність і е, якусь ще економічну спеціальність. І тоді враховувати, що у вас буде трошки більше предметів. Одна буде спеціальність основною, інша буде додатковою. З основною у вас буде більше предметів профільних, з додатковою буде менше. Це трошки більше навантаження під час навчального процесу, але це подвійний диплом. Тому на цьому етапі важливо зрозуміти, чи ваш факультет взагалі має таку можливість, і це наші куратори на етапі супроводу наших студентів освітнього центру EdVista дають таку можливість, пропонують, да, що можна отримати одну спеціальність, а можна відразу дві закінчити паралельно. Також на педагогічному факультеті є німецька мова, є дошкільна педагогіка, охорона здоров'я, мистецька освіта, географія, спеціальна освіта та інші. А це коротко про всі факультети університету Масарика. В наступних серіях університети Чехії, що і як там, ми будемо розглядати вже інші факультети, інші університети. Запрошую вас на безкоштовну консультацію до освітнього центру EdVista, де я та мої колеги проконсультують вас на етапі відбору університету, на етапі пошуку спеціальності, подачі електронної заявки чи подачі вже документів для навчання. Так, дякую за увагу, до нових зустрічей. Чао!